Так, дітки, доброго ранку. Я рада вас вітати на нашому занятті. Дітки, погляньте, будь ласка, на екран. Дивіться, хто це? Кхе, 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 кхе. Ой, що це таке? Подивіться, та це ж наша лялька Оксанка. Вона лежить в ліжечку і голосно кашляє. Вона захворіла. Що ми будемо робити? Як ми їй допоможемо? Так, дітки, треба подзвонити та викликати лікаря. Треба набрати номер один нуль три. Запам'ятайте, номер швидкої допомоги один нуль три. Зараз зателефонуємо. Алло, доброго ранку. Нам потрібна допомога лікаря. Вас турбує вихователь дитячого садочку. Приїжджайте терміново, в нас захворіла лялька Оксанка. Дякую, ми вас чекаємо. Дітки, погляньте, ось і лікар приїхав. Лікар оглянув ляльку, подивився її горлечко, послухав її і прописав їй постільний режим та вживати багато вітамінів. Дітки, а які вітаміни давати Оксанці? Так, є вітаміни, які містяться в овочах, а також які містяться в фруктах. Це вітаміни, які ми можемо отримати з їжі. А бувають ще вітаміни у пігулках. Давайте розгадаємо з вами загадку про наші фрукти та овочі, в яких ми можемо знайти вітаміни. Народжується з квітки, його всі люблять дітки. Заліза в нім багато, рум'яне і хрустке. Ану, скажіть, малята, то що ж воно таке? Що це таке? Яблучко, так, яблучко. Молодці. Сидить бабуся не в одному кожусі.
Не плачь.
Хто лягає, той сльози проливає.
Смотри, уже грязный лист.
Що це?
Здесь.
Це цибуля. Цибуля, так, це цибуля. Наступна загадка. Ці ягоди всі знають, нам вони ліки заміняють. Якщо ви хворі на ангіну, пийте на ніч чай з малини. Молодці, правильно, це малина. Далі цього фрукту по шматку чай додам я до смаку. Запашний він та кисленький, наче сонечко жовтенький. Що це таке? Семенчик, що це?
Лимончик. Так, молодці, це лимон. Дітки, погляньте, а що ви бачите на малюнку? Що це?
Таблетки.
Ліки, правильно, це ліки. Ліки також допомагають справитися з хворобою та швидше нам одужати. Але ліки – це не іграшка для дітей, а тому пропоную вам запам'ятати дуже важливі поради. Вживайте ліки тільки за рецептом, який виписав лікар. Вживайте ліки тільки під доглядом дорослих. Ніколи не вживайте ліки, які ви знайшли. Ви можете отруїтися. А також запам'ятайте, що деякі захворювання можна вилікувати, вживаючи вітаміни. Погляньте, які пігулки яскраві, жовті, блакитні, помаранчеві. Вони схожі на цукерки, але ні в якому разі пігулки не можна чіпати та їсти без дозволу. Це не цукерки, це ліки. Запам'ятайте, без дорослих не можна їсти не одну пігулку. Дітки, давайте ми з вами допоможемо Оксанці одужати і намалюємо їй вітаміни. Для роботи нам з вами знадобиться аркуш паперу, на якому вже заздалегідь намальована баночка для вітамінів та блістер для наших пігулочок. Далі нам знадобиться гуашеві фарби, ватні палички, водичка, пензлики та серветка. Але перед тим, як почати працювати, Семенчик, Ліночка, давайте підготуємо наші ручки. Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила, пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже й пора вертатися, прийшов час збиратися. Молодці! Можна починати працювати. Підкочуємо рукавчики, щоб вони були чистенькі, щоб не забруднитися. Так. Беремо наш аркуш. Так. Беремо ватну паличку, жовтого кольору фарбу Та змочуємо паличку, фарбу і малюємо в нашій баночці вітамінки. Такі кругленькі вітамінки. Ось так притискаємо і прокручуємо. О, така вітамінка одна в мене, друга, так, третя вітамінка. І так малюю в баночці вітамінки для Оксанки. Паличкою ми малюємо вітамінки. Намалюємо їй повну баночку, щоб вона була здорова, їй надовго вистачило вітамінів. Дітки, хоч це і вітамінки, але багато їх теж не можна вживати. Лише під наглядом дорослих дві штучки на день, не більше. Це не цукерочки, хоч і смачні, але не можна багато. Так, ми з вами заповнюємо нашу баночку вітамінками. Так. Ось у мене вже майже повна баночка. Все, тепер Оксанці вистачить надовго вітамінчиків. Так. Тепер я беру синю гуаш. Це буде у нас баночка, нам треба розмалювати баночку та кришечку, тому ви можете взяти гуаш будь-якого кольору, який вам подобається, не обов'язково синього. Який вам подобається. Можете зелений взяти, ну, який хочете, червоний. Я взяла синю і буду малювати кришечку, щоб закрити наші вітаміни, щоб вони не розсипалися. Так, закриваю кришечкою вітамінки, саму баночку обведу.
Так, вітамінчики в мене готові. Тепер буду малювати пігулки. Ми з вами вже казали, що пігулки бувають дуже яскравих кольорів. Ось, наприклад, навіть такі е, малинові. Зараз я відчиню баночку. Так. Такі яскраві. Теж беру ватну паличку, змочую в фарбі та малюю пігулку. Так, є. Молодець, Семенчик, молодець. <clears throat> Ліночка, молодець, я бачу, так старанно працює. Так, в мене вже пігулки готові. Розмалюю блістер, розфарбую. Так. Так. Погляньте, дітки, ось такі у мене вийшли пігулки та вітамінки. Якщо ви готові, покажіть, будь ласка, свої малюночки, якщо ви вже закінчили. Молодець, Семенчик, молодець, я бачу. Дуже гарно баночка з вітамінчиками та блістер. Так, з таблетками. Угу, Ліночка, бачу, молодчинка, молодець. Молодці. Дітки, запам'ятайте, будь ласка, що пігулки можуть вилікувати від багатьох хвороб, але вживати їх без дозволу дорослих не можна, тому що можна отруїтися. Це дуже небезпечно. Будьте, будь ласка, уважні та бережіть своє здоров'я. Я дякую вам за увагу. Ви сьогодні великі молодці. Ліночка, молодець, я бачу, розумничка. Дякую вам, до побачення.